Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. 16 грудня в Україні переважатиме хмарна погода. Сонце буде рідко з'являтися на небі, поступаючись місцем щільній хмарності. Опади будуть різноманітними від дощу до мокрого снігу з періодичними чергуваннями цих явищ протягом дня. Температура коливатиметься в межах від нуля до плюс 7 градусів. Залежно від регіону. У багатьох областях очікується сильний вітер, що створюватиме додатковий дискомфорт. На Київщині вдень і вночі температура буде близько плюс 1 градуса. Вітер західний 4 метри за секунду в день, і північно-західний такої ж швидкості вночі. Увесь день буде хмарним. Вдень очікується сильний дощ, який припиниться до вечора на півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі становитиме плюс 3 градуси. Протягом дня буде хмарно, вдень розпочнеться дощ, але до вечора він завершиться. На Чернігівщині вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі до плюс 5. Вітер західний 6 метрів за секунду вдень і північно-західний такої ж швидкості вночі. У першій половині дня очікується сильний дощ, який припиниться ближче до вечора. У Сумській області в день температура буде близько нуля градусів, а вночі підвищиться до плюс трьох. Вітер західний 5 метрів за секунду. У першій половині дня йтиме дрібний сніг, який після обіду може посилитися. Увечері йому на зміну прийде дощ. На сході на Харківщині температура вдень і вночі триматиметься на рівні нуля градусів. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду в день і західний 7 метрів за секунду вночі. Протягом дня йтиме дрібний сніг, який ближче до вечора зміниться сильним дощем зі снігом. У Донецькій області в день температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до нуля. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду вдень і вночі посилиться до 8 метрів за секунду. Увечері очікується сильний сніг. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс одного градуса. Вітер південно-західний 6-7 метрів за секунду. Вранці та вдень без опадів, але ближче до вечора можливий сніг. На півдні. На Одещині вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс 5 градусів. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду вдень і західний 6 метрів за секунду вночі. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. У Миколаївській області температура в день буде близько плюс 4 градусів, а вночі підвищиться до плюс 5. Вітер південно-західний, 6 метрів за секунду вдень і західний 7 метрів за секунду вночі. Протягом дня буде хмарно. Увечері очікується дощ. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі плюс 5. Вітер західний 6 метрів за секунду. У першій половині дня опадів не очікується. Увечері можливий дощ. У Запорізькій області в день температура підвищиться до плюс 2 градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер західний 6 метрів за секунду вдень і вночі посилиться до 8 метрів за секунду. До вечора очікується сильний дощ. На Кримському півострові вдень і вночі температура буде близько плюс 3 градусів. Вітер західний. 7 метрів за секунду вдень і південно західний 8 метрів за секунду вночі. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода, без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень досягне плюс 4 градусів, а вночі підвищиться до плюс 5. Вітер західний 6 метрів за секунду. Вдень ітиме дощ, який ближче до вечора може посилитися. На Івано-Франківщині температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі буде плюс 7. Вітер західний. До 8 метрів за секунду вдень і 9 вночі. Протягом дня буде хмарно. Дрібний дощ, який змінить мокрий сніг, триватиме до пізнього вечора. На Тернопільщині в день температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі до плюс 5. Вітер західний 8 метрів за секунду вдень і 7 уночі. Вранці можливий дощ зі снігом, вдень дрібний дощ, який ближче до вечора стане сильнішим. На буковині вдень температура буде плюс 6 градусів, а вночі плюс 7. Вітер західний 5-6 метрів за секунду. Удень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора припиниться. На Закарпатті вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі плюс два. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Вранці очікується сильний сніг. Який вдень зміниться дощем. До вечора інтенсивність опадів зменшиться. У Рівненській області вдень температура буде плюс 3 градуси, а вночі плюс 5. Вітер західний 9 метрів за секунду вдень і 8 уночі. Вдень ітиме дрібний дощ, який до вечора посилиться. На волині вдень температура підвищиться до плюс 5 градусів, а вночі до плюс 6. Вітер західний 10 метрів за секунду вдень і 6 уночі. Вдень очікується дощ, який триватиме до вечора. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі підвищиться до плюс 4. Вітер західний 10 метрів за секунду вдень і 7 уночі. Дрібний дощ, який розпочнеться вдень, до вечора може посилитися у центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура буде плюс 1 градус, а вночі плюс 4. Вітер південно-західний. До восьми метрів за секунду вден і дев'яти уночі. Протягом дня очікується дрібний дощ зі снігом, який до вечора зміниться на дощ. На Полтавщині в день температура становитиме 0 градусів, а вночі підвищиться до плюс двох. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду вдень і 6 уночі. Нічний сніг до ранку припиниться, але вдень знову розпочнеться й до вечора, зміниться дощем. На Черкащині вдень температура підвищиться до плюс 1 градуса, а вночі до плюс 4. Вітер південно-західний до 9 метрів за секунду вдень і північно-західний такої ж швидкості вночі. Удень очікується дощ зі снігом, який до вечора перейде в дрібний дощ. У Дніпропетровській області вдень і вночі температура буде плюс 1 градус, вітер південно-західний 6 метрів за секунду вден і західний до восьми вночі. Протягом більшої частини дня опадів не очікується, проте ближче до вечора можливий дощ. На Вінниччині в день температура досягне плюс 2 градусів, а вночі підвищиться до плюс 5. Вітер західний: 8 метрів за секунду вдень і сім уночі. Вдень очікується дощ, який до вечора припиниться. Дякую, що ви з нами! Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.